У неділю день, коли можна тікати від дружини, брати з собою оковиту, варити юшку, а головне – сидіти із вудкою на березі. Український день рибалки. Та останнім часом це сумне свято. Якісної риби у Дніпрі стає усе менше і менше, а дрібнота така, що і до рота не лізе. Яка риба ще живе під Києвом, а яка лишилася у минулому столітті, дізнавався Стас Фещенко.
Ігор Тихолаз – професійний рибалка, але за годину схопилася лише однісінька чехоня.
Так, це все чехонь.
Та й та капосна тікає. Раніше, бувало, сядеш з вудкою за троячку, і цебро повне. Тепер у пана Ігоря обладнання на п'ятсот доларів, а riba не йде.
Міняю крючок. Тому що покльовки є, але riba не засікається. Значить, треба шукати зброю трошки іншого характеру.
Ще рік тому серед трофеїв рибалки були щука та сом на три кіло кожне. Тепер зась. Бідкається, що більше досвіду, то менше риби у кошику.
Якщо я п'ять років тому виїжджав десять разів на рибалку і дев'ять разів я повертався з рибою, а зараз така ситуація, що я можу десять разів виїхати і повернутися сім або вісім разів без риби. Є і судак, і щука, є і сом, але його в рази стає менше.
І от бачите, дикий короп. Це зовсім не та riba зовні, яку знають з акваріумів гастрономів, які-небудь дари моря там. Я особисто бачив коропів по тридцять-п'ятдесят кілограмів. Десь в дев'ятсот шістдесяті роки, дев'ятсот шістдесят сьомий, шістдесят восьмий
Микола Біляшівський востаннє ловив у юності. Тепер показує дніпрову рибу виключно як експонати.
Чучуга це найкраща юшка по окуню.
Йоржі стали рідкісними, вугрів днем з вогнем не знайдеш. Пощастило хіба що судакам та сомам, їх багато і це ще не найбільший.
Масово ловиться лящ, так як і давніше, густера, це стерлядь. Вона єсть, але все ж таки вона стала рідкісним видом.
Це відео, як чесні київські рибалки знищують верші та сітки браконьєрів. Кажуть, допекло і хапуги ці, і бездіяльність держави. А їм з вудками теж кортить впіймати і севрюгу, і осетра. Фантастика, але ось такі ще вісімдесят років тому заходили до Києва на нерест. Тепер далі Дніпрогесу не допливають.
Ми такого Дніпра уже не побачимо.
Ось такий був Дніпро у центрі Києва півтораста років тому. Тепер такий. Заводи не браконьєри, руками не зламаєш. А тому по рибу у музей. Станіслав Фещенко, Володимир Юр'єв, ТVi.
Але що цікаво,